Відбулась 35-та сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. З перших 20 питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий, а саме про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічних документацій із землеустрою, про надання згоди на передачу земельної ділянки комунальної власності в суборенду, про внесення змін та доповнень до програм фінансової підтримки комунальних підприємств, благоустрою, ремонту та утримання об'єктів комунальної власності, упорядкування та санітарного оздоровлення території, енергозбереження та енергоефективності, а також про передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин на баланс військових частин матеріально-технічних засобів. І про внесення змін до концепції індустріального парку та про організацію проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріального парку «Подільськ». Наступною доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна про створення волонтерського хабу, про включення об'єктів оренди комунальної власності до переліку другого типу, про прийняття матеріальних цінностей від Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів до комунальної власності та про придбання житла для медиків. Далі про внесення змін до програми підтримки сім'ї та дітей на 2021-2025 роки говорила заступник міського голови Таїсія Скрипник. Перший заступник міського голови Олена Музичук доповідала про внесення змін до бюджету Подільської міської територіальної громади на 2023 рік. 35-та сесія Подільської міської ради була конструктивною та результативною.